Ну а тим, хто напередодні добре розговівся і сьогодні про пікніки навіть чути не в змозі, зі сніданком допоможе Даша Малахова. Вона пропонує приготувати легкий крем-суп.
Доброго ранку, я вітаю вас! Сьогодні ми вчимося готувати дуже смачний суп із картоплею та червоною капусткою. Спочатку я закладаю у каструльку декілька лаврушок, нехай вони проварюються і віддають свій смак, а тим часом я нарізаю картоплю, її я вже почистила. Тут також є маленький секрет. Якщо ви хочете, щоб ваш суп швиденько зварився, нарізайте картоплю маленькими шматочками. Ні в якому разі не великими скибочками. Саме картопля додає супу шовковистості, якщо ми говоримо про крем-суп, а саме такий суп ми сьогодні з вами і зробимо. Закладаю картоплю, можна додати трошки солі, ось так. І тепер будемо нарізати капустку. Ой, яка вона красива! Просто навіть око радіє. Нарізаю її я невеликими скибочками, тому що я хочу, щоб все швидесенько проварилося. Часу небагато, особливо зранку. Є можливість ще зробити собі маску або подивитися серіал. І закладаю капустку. А тим часом ми просмажимо мортаделу. Додаю олію. Гарна скибка італійської ковбаси, яка нагадує нашу докторську або любительську ковбасу. Можна брати і нашу, вона не менш смачна. Дістаю ковбаску, вона просушується. Тепер мій суп зварився і його можна перекладати в блендер. Звичайно, краще, якщо він охолоне. Але в мене на це немає часу, тому дуже обережно я його перекладаю. І можна збивати, можна додавати вершки. Нам не вистачало цього вершкового смаку, залишається тільки викласти все на тарілочку. І прикрасти нашою мортаделою. Пам'ятаєте, в нас ще був і зелений листик. Ой. Ну тут я точно знаю, що ви приготуєте, просто щоб навіть сусідам показати. Смачного! Все, настрій прекрасний, приготували чудову страву. А вам бажаю всього найкращого. Побачимося на Інтері вранці. Па-па!